Вітаю! Ми вільні творити майбутнє у нашій незламній країни. Я Марина Навальна, доктор філологічних наук, професор. двадцять перше листопада – День гідності та свободи. День на честь початку двох революцій – Помаранчевої революції, початок двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року та Революції Гідності. Акція студентів та громадських активістів розпочалася двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Є наступником свята Дня Свободи, що святкувалося двадцять другого листопада на честь Помаранчевої революції у дві тисячі п'ятому — одинадцятому роках, поки не було скасоване указом президента Віктора Януковича. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким в Україні двадцять першого листопада святкується День Гідності та Свободи. Отже, Революції Гідності Євромайданом називають події листопада тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого років, викликані супротивом проти відходу політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою відмовою від цього курсу. Однією з головних причин протестів стала надмірна концентрація влади в руках Віктора Януковича. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року півтори тисячі людей вийшли на площу в знак протесту проти того, що проросійський президент Віктор Янукович відмовився підписувати документ, до якого держава йшла роками – угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі. Вночі тридцятого листопада на вулиці продовжували залишатися кілька сотень активістів, переважно студентів. Їх жорстоко розігнала поліція, у відповідь на що першого грудня в центр Києва з'їхалися сотні тисяч людей. Міліцейське свавілля скликало людей, обурених корупцією, узурпацією влади, політикою русифікації та зближення з Росією. Євроінтеграційні гасла на безперервному мітингу назву отримав Євромайдан. Перетворившись на проєкт головного оновлення державної системи, він отримав назву «Революція Гідності». Після жорстокого побиття молоді з під підрозділами силовиків на головній площі Києва у Майдані Незалежності протестний рух перетворився на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму, корупції та порушенням прав людини.
Тепер ми розуміємо, що Революція Гідності – це російсько-українська війна, це єдиний процес, початок чергового витка протистояння із заклятим сусідом-ворогом, продовження боротьби українців за цінності, за свою історичну пам'ять, культурну ідентичність, майбутнє. Майдан утвердив Україну як європейську державу, а українців як європейську націю. Ми продемонстрували всьому світові, що готові боротися за своє цивілізоване європейське майбуття. День гідності та свободи – державне свято, що встановлено на початку двох революцій. Цей день – символ творення новітньої історії держави, пам'ятна дата, що вшановує мужність та патріотизм українців, які відстояли свої споконвічні цінності – свободу, демократію та європейськість. Гідність і свобода – це портрет сучасного українця, кожного військового, рятівника, поліцейського, волонтера і лікаря, енергетика і залізничника. Це незмінна характеристика нас усіх як народу, нашої сили і волі, нашої наснаги до боротьби, нашої сміливості і вміння усілякими засобами протистояти ординській навалі. Гідність і воля, свобода і незалежність людини – це цінності, що визнані для української нації та крізь століття вели покоління наших предків до мети соборної незалежної держави. Це цінності, що плекали мрію, будували шлях до її втілення і нині дають силу та мужність захищати рідну землю від ворога. Цього дня запитуємо себе, чи завжди гідно вшановуємо тих, хто віддав життя за незалежність України, Героїв Небесної Сотні, військових, які полягли за понад дев'ять років російсько-української війни та цивільних, які загинули внаслідок ракетних обстрілів упродовж шістсот тридцяти шести днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Ми неодмінно переможемо російського агресора на полі бою. Помстимося за кожного полеглого в цій десятирічній війні. Адже тільки завдяки їм ми вільні творити майбутнє у нашій незламній країні. Слава Україні!